Вітаю всіх, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні тема нашого ефіру – Національна гвардія України, завдання, рекрутинг та підготовка. І, відповідно, представники Нацгвардії України, бригади «Червона калина» у нас сьогодні в ефірі. Це Микола Коваль, підполковник, начальник прес-служби бригади «Червона калина», та Денис Пухнаревич, лейтенант, офіцер групи планування застосування безпілотних систем бригади «Червона калина». Вітаю вас. Дякую, що прийшли на ефір, тому що я знаю, що у вас такий графік напружений і не завжди ви можете потрапити на ефір, розповісти про свою роботу. Нацгвардія України – це «Червона калина», це бригада «Наступ».
Так.
Скажіть, будь ласка, які зараз стоять завдання перед бригадою і, ну, зрозуміло, не будемо говорити на яких напрямках, але які зараз завдання?
Ну що, бажаю здоров'я всім. Де, в принципі, я можу сказати, на якому напрямку, це невелика таємниця. Ми зараз працюємо на одному із найгарячіших і важливих напрямків, це Покровський. Всі ми бачимо і чуємо, наскільки там ворог інтенсивно та часто проводить штурми. Наша бригада, вона займається безпосередньо відсіччю збройної агресії на лінії зіткнення на сході. Це перед Покровськом у нас був Запорізький напрямок, де ми брали участь у контрнаступі, тримали там оборону до конкретного періоду, потім нас відправили під час активної фази вже виконувати бойові завдання на Покровський напрямок, де ми зараз так і продовжуємо. Скажу, що наша бригада, вона робить титанічну роботу і стримує ворога всіма силами і засобами, і спільно з Збройними силами і всіма іншими підрозділами Сил оборони. Щодо бригади, вона має багато підрозділів. Це і починаючи від піхотних підрозділів, оперативних батальйонів, закінчуючи і з підрозділу снайперів, окрема рота розвідки, танкісти у нас є,
Артилерія. Угу.
артилерія, підрозділ БПЛА. І ось мій колега саме з підрозділів БПЛА, з управління. І я скажу, що зараз, напевно, дрони, вони відіграють велику роль в війні, адже за допомогою дронів ми можемо і відбивати штурми, і знищувати і живу силу противника, і броньовану техніку. Тобто дронами зараз ми, напевно, багато роботи робимо. Це одна із основних таких частин складова.
Плюс це очі. Це очі, без них і немає сенсу нікуди взагалі виходити і працювати на полі бою.
Так, ну, очі.
Денисе, Ви як офіцер групи планування застосування безпілотних систем, так, бригади «Червона калина», ви точно знаєте, і ви, певно, займаєтесь рекрутингом, так, до бригади.
Так.
І наскільки зараз є дефіцит у фахівцях? Навіть не просто, фахівцях, а навіть людях, які можуть стати фахівцями.
Бажаю всім міцного здоров'я, всім українцям мирного неба. Так, проводимо рекрутингову групу. Зараз в нас був створена, раніше це була окрема рота ударних безпілотних авіаційних комплексів спеціального призначення. Зараз хлопці більш, ну, на протязі півтора року виконують завдання, також навчилися з нуля, нічого хлопці не вміли, навчилися з нуля, працюють. І наше керівництво побачило, наскільки це дієво, як ми тим самим зберігаємо і піхоту наших хлопців, оберігаємо їх дронами FPV, мавіки, знаєте, і зараз розширяємось до батальйону.
Угу.
То дуже потрібні спеціалісти, і сапери, інженера, от, водії потрібні. Ну, БПЛА – це не тільки людина сіла, взяла пульт і керує, знаєте, це також відбувається і забезпечення позицій, от, підвоз тих самих БПЛА, акумуляторів, да, там, і тому подібне.
Дронів.
І, ну, як показала практика, це дуже-дуже дієвий спосіб зараз війни. Противник дуже-дуже нас зараз боїться.
Ну, але ви на рівні з противником, чи, може, переважаєте його в майстерності, в кількості БПЛА, чи яка ситуація зараз? Ну, принаймні на тих ділянках фронту, на яких ви перебуваєте.
Ну, сказати вам відверто, я думаю, що в плані FPV і мавіків ми їх переважаємо. Так, дійсно є так. Так, вони там літають зараз, там оптоволокно керування, що їх РЕБ не чіпляє, але суміжні підрозділи умудряються також їх збивати, знищувати ці їхні БПЛА. І, думаю, ми теж до цього скоро дійдемо, будемо розвиватися, навчатися. У нас люди, всі пілоти, всі спеціалісти сертифіковані неодноразово. От, також використовуємо великі бомбери, розвідувальні крила великі також. І працюємо над цим.
Не.
Тобто оптоволокно – це вже стає реальністю такою, да, повсякденною.
Так.
На жаль, так. Але щодо комплектування таких підрозділів, так, то, як всі кажуть, там ми шукаємо, набираємо, проводимо відбір. Зараз люди, які мають бажання навчатися, це вже дуже добре, коли він хоче навчатися, людина всьому навчиться.
Угу.
Але якщо от реально є такі хлопці, Денис не збреше, що, ну, <laughs> раніше там грали в PlayStation чи PlayStation, і конкретно іменно в PlayStation ці от Моторика, управління джойстиком.
PlayStation є. Так.
І на FPV хлопці, ну так майстерно буває, влучають, що я думаю, ну так снайпер не попадає, як він на FPV. І прямо так працюють з цими запалюючими очима і за допомогою волонтерів, коли багато дронів нам десь передають, держава дає, потім ще волонтери, і коли багато дронів, то працювати хочеться ще більше і більше. Хоча раніше у нас було менше дронів, і взагалі і всіх, і від розвідувальних до ударних. Зараз ми на рівні, десь в якомусь плані більше, але майстерність хлопців, вона краще.
Угу.
Чому? Тому що коли в нас був дефіцит, то ми намагалися мало використовувати, але ефективно.
Так.
А зараз у нас їх більше, але ми продовжуємо ефективно працювати. Тобто ми робимо це краще і ефективніше.
Хто може стати керувати безпілотником?
Будь-хто, в кого є бажання навчатися, розвиватися, будь-хто може бути оператором БПЛА.
Ну, кому ви надаєте пріоритет?
Ну, звісно, молодих людей, ну, хлопців легше навчити, знаєте, чим людина, якій 50 років. Але, наприклад, якщо йому 50, він може бути бездоганним водієм, стажем за кермом більше 30 років і вправно володіє кермом, автомобілем, то чому ні?
Угу.
Ласкаво просимо.
Тобто бажання людини, яка мобілізована, так, або підписує контракт, або є добровольцем, тобто бажання людини враховується.
Так, звісно.
Бажання і вміння.
Є такі люди, які, ну, там, хтось на FPV, хтось на розвідувальних працює, хтось на бомберах, хтось водій, а хтось може ремонтувати ці дрони.
Угу.
Тобто кожному знайдеться робота в підрозділі БПЛА. Тому що всі люди, вони там роблять одне, і кожен один одного може там підтримати, допомогти, замінити чимось. Тобто, ну, взаємозаміняємо може десь чомусь бути на тих самих позиціях. Тобто це важливо.
Як ви проводите роботу з рекрутингом?
Ну, спілкуємось як з цивільним населенням, так і з військовослужбовцями. Зараз є програма «Армія Плюс», якою, дивлюся, дуже часто використовують військовослужбовці як Збройних сил, так і Національної гвардії. Ще вона, ну, не настільки досконала, так як Збройних сил, наприклад, ви знаєте, важко перевестись до Національної гвардії. Це поки що.
Угу.
Я думаю, що це діло часу.
А чому така йде градація?
Інші структури, різні
Різні структури, так.
Ага.
структури. І,
А це внутрішні справи, так? Нацгвардія
ну, ми в
Так, МВС, так.
України. Угу.
Міністерство внутрішніх справ, а Нацгвардія, а Збройні сили – це ж Міністерство оборони.
Угу. Угу.
Різні структури, тому в цьому є проблематика.
Угу. А чи працюєте ви з територіальними центрами комплектування, з рекрутинговими центрами, які, от, до речі, в Вінниці відкрився минулої п'ятниці?
Так.
Так, з ними співпрацюємо. Якщо люди хочуть і виявляють бажання до нас прийти в бригаду, то це можна Багато способів є. Це, по-перше, прийти в частину бригаду, знайти в нас в соцмережах, там є телефон кадрів, зайти на сайт бригади, 14-та бригада, на нашому сайті є анкета, є телефон, щоб поспілкуватися з відділом кадрів, рекрутингові центри, навіть через ТЦК, якщо там ти приходиш і виявляєш бажання, ну, то це все приймається, і люди, якщо виявили бажання, до нас в бригаду потрапити можна і треба. Ну, головне конкретно казати, що я хочу ось там бригаду «Червона калина», і
А чи це таке технічне питання? Людина отримує, наприклад, вже бойову повістку, так, в ТЦК, і вона може, отримавши бойову повістку, все-таки потрапити саме до вас.
це треба поспілкуватися вже, якщо ти отримав повістку, прийти безпосередньо в бригаду і спілкуватися з нами, вже проходити бесіду, і потім вже дадуть відповідні там відділи кадрів настанову, чи ви можете потрапити в бригаду до нас, чи там є якісь способи інші, чи вже не можна. Ну, це треба, щоб вони безпосередньо спілкувалися з відділом кадрів, і, бо є так, шанс є, да.
Тобто шанс є, так? Будь-якого, якщо треба говорити, треба спілкуватися і домовлятися.
Так.
Дозвольте, я ще доповню. От в мене був такий випадок, людина зателефонувала, він знаходився, здається, ну, в Вінниці в ТЦК, наприклад, його взяли, каже, ось мене вже мають направляти до Кіровограду, наприклад, там. От, я підійшов, поспілкувався з кадрами, так і так, кажу, де ця людина, ми можемо поїхати забрати. Тобі ж це зараз не є проблемою.
Угу.
Людина виявила бажання служити в нас, будь ласка.
Да.
Аби служила. Микола Коваль, начальник прес-служби бригади «Червона калина», підполковник, та Денис Пухнаревич, офіцер групи планування застосування безпілотних систем бригади «Червона калина», лейтенант, у нас сьогодні в ефірі. І наступне питання: скільки часу і як проходить навчання?
Дивлячись, на який борт навчається військовослужбовець, наприклад, FPV, там одна кількість йому годин налітати треба, там, якщо це розвідувальне крило, там просто на кожен різний період, розумієте.
Угу. Ну, розвідувальне крило – це довший період, так? Це більше там нюансів, особливостей.
Ну, є нюанси, як його запустити, знаєте, там, як його вміння посадити правильно, щоб він не пошкодився. Ну, є нюанси, це
Ну, перш за все, перед цим всім треба пройти базову підготовку.
Угу.
так.
Угу.
Для всіх вона, той, хто новобранець, який прийшов, він не вміє володіти ж зброєю, нічим, а це базова підготовка, вона обов'язкова. І я всім кажу, що я думаю, кожен чоловік має проходити базову підготовку. Це розуміння, що ти готовий завжди захистити і стати на захист. Після базової підготовки там близько там, 2 місяців. Після цього вже потрапляє в підрозділ, і в підрозділі проходить окремо по спеціальності підготовку БПЛА, там ударне чи розвідувальне і тому подібне.
Існує таке, ну, воно зараз вже не таке гостре, так, переконання, але раніше, десь півроку тому ще, я чув не раз, що йому пощастило, він потрапив На БПЛА. Льотчиком. <laughs> Ну так називають. Нібито це абсолютно, ну, на війні нічого немає абсолютно, так? Але нібито це безпечно, нібито далеко від фронту ти перебуваєш і так далі. Наскільки це відповідає дійсності? Далеко від лінії зіткнення самої.
Ну, я не буду казати, на якій відстані знаходяться пілоти від лінії бойового зіткнення, але я вам скажу, що ворог зараз використовує, ну, всі знають, що таке КАБ, і їм, як то кажуть, неважко запустити просто КАБ у ту сторону, знаєте, і типу, але, ну, у нас хлопці працюють всі з укриття, це безумовно працюють всі з укриття. Є такі випадки, там з хлопчиною одним говорив, спілкувалися, він каже, я 4 місяці заступав на позицію, прямо на бойове зіткнення, лінію. І він каже, я за 4 місяці жодного разу не стріляв, бо до них противник не доходив.
Угу.
Ми пересікали це значно раніше, щоб хлопців зберегти, і в них не було роботи, грубо кажучи.
Тобто пілоти вони не беруть участь, як там піхотинці, але все залежить від того, як ідуть бойові дії. Ви ж розумієте, що кожен день, кожну хвилину все міняється, обстановка міняється. Тут ти стояв на дальше від там, ну, передової лінії, а на другий день ворог почав дуже сильно тиснути, він же може наблизитись. Тобто зрозуміло, що він дальше пілоти стоять, чим піхота, але їхня робота важлива в тому, що вони це цілодобово повинні працювати і літати і вдень, і вночі, от там просто по зміну там 2 години один, 2 години інший літає.
Так, пілоти не відпочивають.
Ну так, плюс.
Акумулятори поміняв і далі
Так.
Так,
полетів.
Тобто це цілодобово, безперервно, просто розвідка, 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 інші FPV там, і от працюють так хлопці.
Повітряні дуелі. От раніше от постійно зустрічав відео, так, в соцмережах. Чи зараз такі трапляються речі?
звісно. Так, трапляються. У нас є такі мастаки, він просто на Mavic, ну там був обстріл, ну не обстріл, а скиди працювали по нашій позиції. І наші спеціалісти додумались, просто бере палку, цепляє на Mavic, підлітає зверху на ворожий дрон, спускається, соответственно, лопасті ламаються, дрон падає. Звісно, є. Це прям тако, буває такі випадки, що кажемо, збивай. Ну, ми жертвуємо своїм дроном, але щоб він не зробив скид на нашу позицію, на хлопців. Є таке, трапляється так.
Я як я кажу, краще дрон втратити, чим хлопців.
Так.
Ну, звісно, да. Людина — це найголовніше. А українські БПЛА українського виробництва як показують себе?
Ну, звісно, ну, взяти ті самі FPV, вони всі виробляються, більшість у нас, і нам їх постачають, ми ними працюємо.
Ви працюєте з ними?
Ну, як, знаєте, як це такий засіб дуже прискіпливий до всього, сирість там впливає, знаєте, там плати ініціації. Але, ну, ми просто спілкуємося з розробниками і кажемо, які є нюанси.
Тестуєте, наскільки я знаю, да,
Так.
Його ж треба облітати, так?
там. Так.
От ви отримуєте FPV, ви його обльот робите.
Так, звісно. І спілкуємось, доцільний він, недоцільний, чи шукати там іншу, наприклад, фірму. Але поки, слава Богу, все в нас виходить, співпрацюємо, все нормально.
Я хотів би ще, поки у нас є трошки часу, от підняти таку тему, як налагодження такого містка, такого розуміння між військовослужбовцями і цивільними громадянами. Так, і ви, от я знаю, що 17 січня в Вінниці молодіжному центрі «Квадрат» проводили такий благодійний захід «Брати по зброї. Вечір шани». Так? І в такому форматі нацгвардійці на сцені, в залі цивільні, і ви спілкувалися. Розкажіть, будь ласка, ваше враження від такого заходу. Я розумію, що ви там збирали кошти, так, для бригади «Червона калина». І які були враження у вас від цього спілкування? Чи будете ви ще проводити такі зустрічі?
Ну, я як організатор хочу сказати, що було приємно, коли, ну, люди прийшли і коли були відгуки, що дякуємо за можливість поспілкуватися з ветеранами, ті, хто вже звільнені або з діючими, і почути їхні історії, за теплу атмосферу, за <clears throat> щиру атмосферу. <clears throat> Перепрошую. І треба, сказав, почастіше проводити такі заходи. І вони дають зрозуміти і нагадують нам, якою ціною і хто нас боронить. Ну, Денис теж був учасник, і Денис може розповісти, як йому.
Що запитують?
Та різні були запитання, знаєте, ми спілкувалися, жартували там на різні теми, там і, як кажуть, військовий гумор був присутній, не всі це розуміють, але ніби так сприйняли нас нормально.
От чим цікавляться? Угу.
Що хотів би сказати, я думав просто, що людям, знаєте, не цікаво взагалі, що там відбувається і як наш там бит проходить військовослужбовців, але я свою точку зору змінив, наскільки людям було цікаво, а просто хлопці, ну, наприклад, як там, вони думають, та людям байдуже, знаєте, але я переконався, що це не так, дійсно є люди, які підтримують і які, ну, ставляться до нас з повагою, допомагають і цінують нашу роботу.
Бачите, мені не сподобалося, що у вас така думка була, так, що людям байдуже. Ну, я маю на увазі, що я думаю все-таки, що і думав раніше, що людям не байдуже, особливо зараз, коли майже в кожній родині є хтось, хто в Збройних силах України і в Нацгвардії, і так далі, та хто взагалі в силах оборони. Я сподіваюся, таких зустрічей буде більше, тому що вони дійсно налагоджують таке розуміння, так? Розуміння, що робить військовий, там, яку титанічну роботу, і як має йому допомагати тил.
Просто чому така думка складається у хлопців? Ну, всі ж дивляться новини, Telegram-канали гортають, і ви ж бачите, що відбувається.
Угу.
Ті люди відпочивають десь там на широку ногу, а хлопці, буває таке, немає як провізію привезти їм, донести. Добре, що є дрон, дроном можна донести, але не завжди це виходить. От через те так, новини ж всі дивляться.
Дякую вам, дякую за вашу роботу, за вашу службу. Я нагадую, що ми сьогодні говорили про Нацгвардію України, про бригаду «Червона калина», про завдання, рекрутинг та підготовку бійців. І допомагали розібратись у цій темі Микола Коваль, начальник прес-служби бригади «Червона калина», підполковник, та Денис Пухнаревич, офіцер групи планування застосування безпілотних систем бригади «Червона калина», лейтенант. Дуже вам дякую і за те, що прийшли, і за вашу службу. Слава Україні!
І ми вам дякуємо, героям слава.
Героям слава, дякуємо.
А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.